Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows десять шістдесят чотири Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам П К. На передній панелі у нас є вентилятор сто двадцять міліметрів на постійний обдув, сто двадцять міліметрів на видув, башня охолодження на процесорі. На верхній панелі виходу U S B, запуск, перезавантаження, індикація роботи П К та роботи дисків, мікрофон, навушники. По задній панелі у нас є те саме мікрофон, навушники, колонки, гігабітний LAN-порт, виходи U S B. Роз'єми для підключення монітора H D M I, DisplayPort та цифровий D V I. Е, так як у вас на моніторі є роз'єм D V I, ось є, даємо в комплекті вам такий кабельок з D V I на H D M I. Зараз ми підключені точно таким самим кабелем до монітора. З одної сторони H D M I ми вставляємо у відеокарту, з іншої сторони, там де у нас D V I з закрутками, ми прикручуємо вже до монітора. І потім можна запускати сам системник. На включений, зрозуміло, роз'єми не можна підключати. Все спочатку підключили, а потім запустили. Е, Деякі монітори автоматично не вміють определяти, який кабель до них підключений і на який треба виставити пріоритет. Так як у вас два роз'єма, є отакий роз'єм і є широкий, більш сучасніший D V I роз'єм. Якщо монітор автоматично не переключить і не з'явиться зображення, там буде писати V G A No Signal чи просто No Signal, треба буде знайти кнопочки на моніторі, вони можуть бути знизу, спереду, збоку. Одна з кнопочок завжди відповідає за перемикання роз'єма, на який подавати зображення. Допустимо, якщо изначально стоїть V G A, вам треба буде переключити на D V I, і зображення зразу з'явиться. В принципі, все. По сумарній інформації. Процесор у нас i п'ять тридцять п'ять сімдесят три вісім бут, шістнадцять гігабайт пам'яті і відеокарта G T X десять п'ятдесят Ti, S S D сто двадцять і диск на п'ятсот. Відеокарта у нас має чотири гігабайти відеопам'яті на борту. Робимо стрес-тест. Навантажимо процесор в максимум. Охолодження у нас тут з запасом на три мідні трубки, яке буде ефективно з ним справлятися. Також має чотирипіновий конектор, автоматично буде добирати оберти по зростанню температури. По відмітках температур в нас все класно, процесор не гріється, все працює чудово. Передній вентилятор у нас постійно буде підкидати свіже повітря, забір повітря у нас по бокам передньої панелі. В цьому плані все добре. Ось цю плівочку можна буде зняти, як будете встановлювати комп'ютер вдома. Все працює гарно. По стрес-тесту у нас ніяких питань немає, графік рівний, тротлингу немає, температури у нас низькі, процесор зовсім не гріється. Ну і зробимо тест зараз на відеокарту. Комп'ютер вже після збірки пройшов всі основні тести. Зараз ми перед підготовкою до відправки знімаємо так по-швиденькому, щоб можна було побачити, як сам комп'ютер працює, як він виглядає. На тесті у нас G T X десять п'ятдесят Ti FurMark Full H D Preset. Відеокарта тут від компанії M S I, версія Gaming X, версія топова, має чудове охолодження і заводський розгін.
По стрес-тесту все добре. Вентилятори на відеокарті полупасивні, до речі, запускаються вони при досягненні відмітки в шістдесят градусів. До цього моменту вони навіть не крутяться. У карти дуже якісне пасивне охолодження, та в принципі карта виділяє менше ста ват тепла, тому особо грітися вона не буде. Досягли відмітки в шістдесят градусів, скоро мають автоматично запуститися у нас вентилятори. Все працює чудово. Вентилятори почали запускатися. Зараз у нас індикатор вентиляторів показує, що вони крутяться на двадцять два відсотки. Вони так само будуть автоматично добирати оберти по зростанню температури. Після запуску вентиляторів зразу бачимо, що графік починає мінятись і вирівнюватись. Відмітка зараз у нас шістдесят три шістдесят чотири градуси, оберти двадцять чотири відсотки, ну вже двадцять п'ять. Запас чудовий, по охолодженню все чудово. Ось така у нас збірочка вийшла. Будемо пакувати і готувати до відправки.